Мир – це повага до людей і держав, до чужої культури, віри, способу життя і націй в цілому.
Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш навіть віру, що вже колись закінчиться вона.
Вихованці гуртків Одеського будинку творчості "Домінанта" долучилися до святкування Міжнародного дня миру, взявши участь у творчих заходах, де продемонстрували своє бачення мирного майбутнього, символом якого є голуб.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ.
Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях.
Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, це мамо й тато, любові стільки просто через край.
Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Але, незважаючи на реалії сьогодення, ми з надією дивимося в майбутнє, віримо в наших воїнів, які наближають перемогу, та прагнемо миру.
Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру і йдеш у світле, мирне майбуття.
Українцям як ніколи потрібен мир, щоб нам завжди світило тепле ясне сонечко, щоб небо було завжди чистим, щоб на вулицях нашого міста лунав дитячий сміх і на обличчях людей сяяли посмішки.
Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно.